Всім привітики! Я рада вас вітати на моєму YouTube каналі. Сьогодні з вами підемо в один із канадських магазинів. Я покажу, що там можна купити і які зараз насправді ціни там. Тож, це відео буде цікаве не тільки для тих, хто живе в Європі або в інших якихось країнах, а також хто живе, наприклад, в Канаді, ви можете подивитися, які зараз є новинки в тому чи іншому магазині, і прийти і купити для себе щось теж корисне. Погнали! Сьогодні буду робити обзорчик на магазин Winners. Цей магазин я прям дуже обожнюю, тому що там можна купити абсолютно все, починаючи з якихось таких милих класних штучок для дому і закінчуючи різних, різним одягом, навіть якимись цукерками і так далі. Тобто це такий, знаєте, універсальний магазинчик, і ціни там дуже-дуже такі приємні. І найголовніше те, що і речі там все ж таки якісні, тому я його просто обожнюю і час від часу туди просто хожу, щоб щось подивитися, щось прикупити, і реально бувають якісь такі вигідні ціни і вигідні покупки. Так, і поки йду, показую вам нашу погоду. У нас ось така погода сіра. А, в принципі, не холодно, але вже і не жарко. Часами може випадати сніжочок, вже, так знаєте, можна сказати, майже зима. Я вже колись, можливо, два роки тому робила огляд на цей магазинчик, але це було дуже-дуже давно, тому пора вже обновити і ще раз це все зробити. Тож погнали дивитися. А в Європі я бачила подібний магазин, і він називається ті джі Max чи ті кей Max, я вже не пам'ятаю докладніше, але тим не менш, так само там можна було купити абсолютно все. І, типу, воно якесь там може бути брендове, якесь, типу, класне, але при цьому ціни значно нижчі, в декілька разів. Ой, тут білочки пригають. От, тому це дуже, знаєте, так цікаво, тому що вам не потрібно платити повну вартість того чи іншого товару, при цьому товар якісний і при цьому гарна ціна. Why not? У нас тут, бачите, вже атмосфера, повна підготовка до зими і до Різдва. Тут ось такі вже є базарчики гарні, але вони працюють тільки по вихідним. Зараз нічого тут не подивитися. І ось. І у нас тут відразу куча декору на Різдво. Подивіться, яка красота. Я завжди тут повністю залипаю. Дивіться, це от такі от штучки, якісь олені.
Е, мені також подобається ось ця поличка, бо тут є дуже багато різних подаруночків. Наприклад, ось така от сумочка з різними кошельочками і так далі, шістдесят доларів. Але це якийсь бренд. Або ось такі класні перчаточки. Всього коштують дев'ятнадцять доларів, і вони дуже-дуже м'якенькі.
Тож погнали роздивлятися все в цьому магазинчику. Як тільки я сюди заходжу, в мене розбігаються очі, бо навколо дуже багато гарного товару.
Чеку. Чи.
До прикладу, ось така мила косметичка вже з чимось всередині.
До. Ні.
Типу якісь кремчики, лосьйончик. На дотик вона, до речі, дуже м'якенька.
Ки.
І коштує дев'ятнадцять баксів. На подаруночок те, що треба.
Сів. Ба.
Ще обожнюю передивлятися тут різні стайлери для волосся. Я вже звідси собі купила і фен, і плойку, і дуже задоволена цим товаром.
Я. І.
В рідкісних випадках тут може бути Dyson. Але якщо ви бачите його тут на полиці, то знайте, що він після ремонту.
Але.
Типу, наразі з ним все окей, але щось до цього було не окей, тому його повернули, відремонтували і виставили на цю поличку.
Ту.
Переходимо у рай косметичок. Тут реально вони є на будь-який смак.
Тут.
Деякі з них містять товари всередині, якісь помадки, пензлики і так далі.
Які.
І коштують в районі двадцяти доларів.
І.
А якщо пуста косметичка без наповнення, то дев'ять доларів.
А. І тут.
До речі, можна знайти ще якісь фірмачески.
Кі.
Також мені подобаються ось ці різні органайзери, які відразу йдуть з наповненням.
Ри.
Ціни в середньому десять баксів. А ось подивіться, що я знайшла.
Сів.
Ну ці дві баночки просто неперевершені. Не знаю, чи буде зручно їх постійно ось так відкривати, як баночки, та закривати, але виглядає це все ефектно.
Ні.
І ось ця штучка для пензликів теж прикольна.
Но.
В залежності від сезону можна побачити різні подарункові набори.
На.
Ось, до прикладу, маленьке відеречко з кремчиками всередині.
Ри. Ні.
Виглядає дуже мило та святково.
Во.
Ціна такого подарунку десять доларів. Або, до прикладу, ось така м'ягенька косметичка, всередині якої знаходяться різні ніштячки.
К. Ки.
Крем, гель для душу, шкарпетки і так далі. Ціна, до речі, цієї косметички дванадцять доларів.
Далі. Рів.
Ще не менш класний відділ саме із сумочками, бо вони тут дійсно якісні.
Ками.
Є на будь-який смак та на будь-який бренд.
Ні.
Дивіться, яка гарна та прикольна. В магазині вони завжди розвішені всі за кольорами, тому легко знайти те, що потрібно.
На. Ми. Но.
Дивіться, який тут висить шопер від Lacoste. На дотик дуже приємний.
Та.
А всередині ще є додаткова сумочка, яка закривається.
А
Тут я знайшла уловчик від Guess. Дуже симпатична сумочка в прикольному дизайні. І тут її можна урвати за вісімдесят доларів.
І. Рів.
Як думаєте, це нормальна ціна чи ні? Пишіть в коментарях. А ось тут сховалася сумочка від Calvin Klein.
Ах.
Зараз подивимось, скільки вона коштує.
Айн.
І тут є дві бірки. Спочатку оригінальна, а друга від цього магазину. І ми бачимо, що вона раніше коштувала сто вісімдесят вісім доларів, а зараз її ціна всього шістдесят. Дивіться, яка красота! Я знайшла сумочку від Steve Madden.
Ден.
Вона виглядає дуже трендово та ще з такою ось кишенькою. Тут відразу видно, що сумочки і рюкзачки зроблені зі шкіри.
Ри.
Вони дуже м'ягенькі на дотик, виглядають достойно та якісно.
Вик.
Тут відрила ще одну сумочку Guess. Ця прикольна в чорному кольорі. Мені прям дуже сподобалась.
Сь.
Цікаво, скільки вона коштує.
І.
Її ціна вісімдесят доларів. Ще на очі попалась ось така прикольна біла курточка. Придивляюся і бачу, що це Calvin Klein. На вигляд ніби якісна та повинна бути теплою.
І
Ціна цієї курточки саме в цьому магазині вісімдесят доларів. Як вам? Чи б хотіли купити собі таку?
ку.
Виглядає прикольно, але біле не дуже практично, як на мене.
Ще
Вчора надивилася собі ось таку прикольну кофточку.
ку.
Вона прям дуже м'ягенька і виглядає наче нічого. Але вчора я засумнівалася, чи брати її чи ні, і сьогодні прийшла вже в другий раз.
Ого.
Коштує вона двадцять дев'ять доларів. Але я її не взяла, бо мені здається, що матеріал буде скачуватись. Також тут дуже багато різних штанів, джинсів і так далі.
Лі.
Бачила деякі позиції навіть від Levi's. Коштують вони тут в районі тридцяти доларів. Але поки що навіть їх нічого і не міряла, і не дивилася. Треба підбирати розмір, але мені поки що лінь. Дивіться, яка прикольна кофтинка, яка йде відразу з крабиком. Цікавий варіант, бо я такого раніше не бачила.
Ціком.
І ціна цієї кофтинки двадцять п'ять доларів, що реально приємно. А як вам така кофтинка? Пишіть в коментарях.
Вона.
Вона, до речі, дуже м'ягенька. Ще з усього-всього надибала ось такий спортивний костюм. Він від Reebok. Типу нормальна ось така класна спортивна фірма. Це відразу і кофтинка, і штани.
Ма.
Мені сподобався колір та ще й на дотик м'ягенький.
Кі.
Але це не мій розмір, і я маю вже щось подібне. А ціна за цей комплект всього сорок доларів. Ну такі ціни важко знайти в звичайних магазинах. Тут я вже перейшла роздивлятися посуд і надибала ось такий скляний лоточок.
Суд.
Подивилась на ціну, а тут всього чотири долари.
Подури.
Подумала, чи дійсно він мені потрібен, бо не люблю багато хламу.
Бен.
І все ж таки вирішила його взяти.
І
А потім мені попався на очі ще один судочок.
Ти. Чок.
Трошки більший вже, але якість та сама. В них можна щось випікати і навіть заморожувати.
Ма.
Тому сьогодні він йде додому разом зі мною.
Ти.
Трошки згодом мені на очі попалась ось така прикольна курточка від Tommy Hilfiger. І знаєте, яка її ціна?
Гер.
Всього вісімдесят доларів. Я, звичайно, трошки в шоці, бо в Україні за такі куртки та такі речі треба багато віддати.
Рів.
Ще часами тут попадається Michael Kors.
Дати. Його.
Його тут небагато, але можна щось надибати. І такі прикольні штани сьогодні були. На дотик м'ягенькі та дуже якісні.
Ні.
Раніше в магазині вони коштували сто сорок п'ять доларів, а зараз їх можна купити за п'ятдесят.
Рів. П'ят.
Вигідно та круто.
То.
Але, на жаль, мого розміру тут не виявилось.
Хоч.
Хоча вони дуже симпатичні.
Ні.
Наступне, що вартує тут уваги, це валізки. Вони тут якісні, є навіть брендовані, при цьому помірні ціни.
К. Ні. І.
Я перед відпусткою купувала саме тут.
І.
Що ж у нас по цінам? В середньому маленькі коштують сімдесят дев'ять доларів, а вже побільші десь сто двадцять.
Нам.
Ще сьогодні планувала купити термочашку, але не знайшла нормально.
Сять.
Тож давайте покажу, що я все ж таки сьогодні купила.
Тої.
Дратуті ще раз, нарешті я повернулася, провела я там десь дві години, все роздивлялася, дивилася, мені настільки це подобається, я люблю весь це, знаєте, декор, але намагаюся себе утримувати, тому що все ж таки я не можу собі накуповувати разного такого хламу, бо він дуже швидко збирається і мені немає де його зберігати. Тобто Я його куплю, а потім що викидувати, це просто гроші на вітер. До речі, минулого разу, коли я там була, я все ж таки вирішила зробити собі такий новорічний муд і купила ось цього такого класного гномика. Але він мені подобається, тому що він типу як новорічний, але при цьому такі пастельні кольори, і його можна використовувати для декору цілий рік, тому, знаєте, такий універсальна така річ, яку можна використовувати. Тож давайте покажу, що я купила. Я дуже довго дивилася. І чек у мене вийшов майже на вісімдесят доларів. Типу, намагалася нічого такого зайвого не брати, видивлялася собі якісь такі світерочки, тому що вже зима на носі, і хочеться щось такого, знаєте, миленького, тепленького, зручненького і класного. Але в результаті не знайшла нічого такого, бо я ще дивлюсь на якість тканини, і якщо я бачу, що тканина може скатуватись, то я її не беру, тому що, звичайно, гроші на вітер. І що я взяла? Перш за все взяла ось такий лоточок, тому що ми беремо їжу в таких лоточках на роботу, і ось такий лоточок, він скляний, коштував всього чотири бакси, тому я швидесенько його загребла, тому що його можна використовувати, по-перше, як салатницю, а по-друге, можна щось і випікати в ньому, якщо треба, бо він для цього підходить, і також брати з собою тормозки на роботу. І другий знайшла такий самий, він трошечки більший і коштував п'ять доларів вже, але так само скляний і реально круто його буде брати з собою на роботу. Уловчик. Вчора ми заходили в Winners і шукали якісь класні е, чашки для кави. Я їх не могла знайти, мені то були вони замалі, то якісь не такі, то ще щось. І я знайшла ось такі два варіанти. А, вони скляні, бачите, з подвійним дном, тобто повинні виглядати дуже класно. Ось такі дві однакові. І я їх ще урвала за дев'ять баксів. Тобто раніше вони в цьому магазині коштували двадцять, зараз за дев'ять. Тобто іноді можна, знаєте, щось таке прикольненьке урвати. Давайте, може, спробуємо розпакувати і подивитися їх ближче. Ви подивіться, яка краса! Буду робити каву прямо в цій чашечці. Ви знаєте, буде видно ось ці всі прослойки кави, типу молочко, кава і так далі. Ось ця пінка буде дуже гарно виділятися. Клас, я дуже задоволена. І, типу, одна чашка коштує чотири п'ятдесят, ну це прям дуже класний уловчик. Також купила собі ось такий текстурований спрей для волосся. Я роблю собі зачіски, і для того, щоб кудрі трималися довше, я вирішила використати ось такий. Це професійна лінійка Schwarzkopf і коштує десять баксів. Ну, типу, гарна ціна, тому що в звичайних магазинах зазвичай це коштує десь двадцять доларів і вище. І останню річ, яку я купила, це ось така кофтинка. Я спочатку дивилася якісь кофтинки для себе, але по факту нічого нормального не знайшла і вирішила придивитися хлопцю також щось таке класненьке. Показую. Це ось така кофтинка, вона, по-перше, неймовірно м'ягенька, тобто якість нормальна. Я одобрила. Це фірма Michael Kors. Ще, знаєте, фірмово вибрала. Ось така.
Вона ось так виглядає. Бачите, такий, типу, базовий колір, але при цьому вона дуже-дуже прикольненька. Ось тут внутрі є такий начосик, тобто буде тепленько. А, типу, в магазині вона раніше коштувала сімдесят доларів, зараз вона коштує сорок доларів. А, наприклад, на сайті, я думаю, що вона десь сто з копійками коштувала, це точно. І тут є, типу, така ось емблемка Michael Kors, але при цьому вона не дуже така видна. Є ось така ще етикетка оригінальна. А, ну і видно, на оригінальній етикетці це коштувало сто сорок п'ять доларів. А, типу, з уцінками-уцінками можна купити зараз за тридцять дев'ять дев'яносто дев'ять. Тобто, знаєте, дуже так вигідно. Мені це буде личити чи ні? <laughs> Але буде завелике. Тому ось такий був невеличкий закупік, ось такий був невеличкий обзорчик. Я надіюсь, що вам дуже сподобалось. Якщо ж все ж таки так, то обов'язково ставте пальчики догори, підписуйтесь на цей канал і залишайте коментар із чотирьох і більше слів для просування українського контенту. Всім дякую за перегляд! Па-па!